Вітаю вас! Урок номер 33. Тема уроку «Прямокутний паралелепіпед, куб, піраміда. Частина 2. Подивіться на малюнок. На малюнку зображено трикутну і чотирикутну піраміди. Обмежують піраміду її грані. Ви бачите, у трикутної піраміди всі грані є трикутниками. Ось, демонструю вам грані піраміди. І остання грань. У чотирикутній піраміді не всі грані є трикутниками. Одна із граней, ось, є чотирикутником, решта трикутниками. Узагалі, у піраміди одна грань може бути яким завгодно многокутником. Така грань називається основою піраміди. Решта граней обов'язково є трикутниками. Вони називаються бічними гранями піраміди. Подивіться на малюнок. Ось на малюнку продемонстровано, щоб ви краще зрозуміли, заштрихованою є грань, яка називається основою піраміди. У даному випадку це чотирикутник. Ось він. Бічними гранями, а їх є ось одна грань, друга грань, третя грань і четверта грань. Вони називаються бічними гранями. Називають піраміду залежно від того, який многокутник є її основою. Якщо основа трикутник, то піраміда називається трикутною. Якщо чотирикутник – чотирикутною. Якщо n-кутник – n-кутною. Як і грані, вершини піраміди теж мають назви. Вершину, в якій сходяться, бічні грані піраміди, називають вершиною піраміди, а решту вершин – вершинами її основи. У піраміди є бічні ребра і ребра основи. Ось на малюнку продемонстровано. Вершина піраміди – це та точка, в якій сходяться бічні грані піраміди. А решта вершин, вони називаються вершинами основи. Аналогічно міркуючи, бічні ребра, ось вони, сходяться в вершині піраміди, і решта ребер називається ребрами основи.
Позначають піраміду назвами її вершин, наприклад, S, A, B, C, D. Першою завжди записують вершину піраміди. У даному випадку вершину піраміди позначили великою латинською буквою S. Тому ще раз повторюю, що ім'я цієї піраміди можна прочитати так: S, A, B, C, D. На відміну від прямокутного паралелепіпеда і куба, кількість вершин, ребер і граней не є однаковою для всіх пірамід, а залежить від того, якого виду піраміда. Задача номер 1. Скільки вершин, ребер і граней у п'ятикутної піраміди S, A, B, C, D, E? Ось п'ятикутна піраміда, ім'я якої S, A, B, C, D, E. Основа даної піраміди – п'ятикутник А, Б, С, Д, Е. У нього 5 вершин і 5 сторін. Щоб порахувати кількість вершин, треба до 5 вершин основи додати вершину піраміди. Отримаємо 6 вершин. Бічні ребра з'єднують вершину піраміди із вершинами основи. Ось вони з'єднують. Тому бічних ребер є 5. Порахуємо одне, друге, третє, четверте і п'яте. Кількість усіх ребер піраміди 10. Це 5 бічних ребер і 5 ребер основи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Оскільки в основі 5 сторін, то бічних граней також 5. Продемонструємо їх. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. Додавши грань основи до 5 бічних граней, отримаємо, що у даній піраміді 6 граней. Відповідь: 6 вершин, 10 ребер і 6 граней має ось така п'ятикутна піраміда. Задача номер 2. Обчислити суму довжин усіх ребер піраміди DABC, якщо DA дорівнює DB дорівнює DC дорівнює 4 см, BC дорівнює AB дорівнює AC дорівнює 6 см.
З позначення зрозуміло, що ДАБЦ – трикутна піраміда з вершиною у точці Д, бічні ребра якої дорівнюють по 4 см, а ребра основи по 6 см. Отже, сума довжин усіх її ребер L дорівнює 4 помножити на 3, тобто довжина одного бічного ребра множиться на їх кількість, додати 6 помножити на 3, тобто довжина ребра основи множиться також на їх кількість. Це дорівнює 12, додати 18, дорівнює 30 см. Відповідь: сума довжин усіх ребер піраміди ДАБЦ дорівнює 30 см. Задача номер 3. Дано прямокутний паралелепіпед ABCD, А1, Б1, С1, Д1. Ребро ДА у два рази більше за ребро ДД1 і на 11 см менше від ребра ДС. Обчислити довжини ребер паралелепіпеда, якщо сума довжин усіх його ребер дорівнює 64 см. Розглянемо малюнок до цієї задачі. На малюнку зображено прямокутний паралелепіпед ABCD, А1, Б1, С1, Д1. З малюнка зрозуміло, що ребра, про які йдеться в умові задачі, а ми нагадаємо, мова йде про ребра ДА, ДА, ДД1 і ДС, це виміри даного прямокутного паралелепіпеда. До цієї задачі можна скласти такий короткий запис. ДА, довжину його потрібно знайти, у два рази більше, ніж ДД1. Далі ДА також на 11 см менше, ніж ДС. Сума довжин усіх ребер дорівнює 64 см. Пропоную цю задачу розв'язати алгебраїчним способом. Нехай ДД1 дорівнює х сантиметрів. Тоді ДА, якщо воно у два рази більше, дорівнює х помножити на 2, або це дорівнює 2х сантиметрів. ДС дорівнює 2х додати 11, оскільки якщо ДА на 11 см менше, ніж ДС, це означає, що ДС на 11 см більше, ніж ДА. Тому ДС дорівнює 2х додати 11. Оскільки з минулого уроку вам відома формула для знаходження суми довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда, то утвориться відповідно таке рівняння 4 помножити на суму довжин усіх його ребер х, додати 2х, додати 2х, додати 1 дорівнює 64. Розв'яжемо утворене рівняння.
У дужках можна звести подібні доданки. Отримаємо 4 додати х додати 2х дорівнює 3х, 3х додати 2х дорівнює 5х додати 11 дорівнює 64. Встановимо порядок виконання дій. Це перша дія множення, це друга дія додавання, це третя дія множення. Почнемо це рівняння розв'язувати з останньої дії, тобто, щоб знайти невідомий множник, ми добуток ділимо на відомий множник. При діленні отримаємо 16. Тепер знайдемо невідомий доданок дією віднімання. Для цього від 16 потрібно відняти 11, отримаєте 5. І щоб знайти невідомий множник, 5 поділимо на 5, х дорівнює 1 см. Це довжина ребра DD1. Тоді DA дорівнює 2 помножити на 1 дорівнює 2 см, DC дорівнює 2 додати 11 дорівнює 13 см. Відповідь. DA дорівнює 2 см, DD1 дорівнює 1 см, DC дорівнює 13 см. Куб має іншу назву – гексаедр. Гекса означає 6, хедра – грань. Гексаедр, тобто шестигранник. Єгипетські піраміди – архітектурні пам'ятки стародавнього Єгипту, серед яких одне із семи чудес світу – піраміда Хеопса. Піраміди будували як гробниці для фараонів стародавнього Єгипту. Задачу номер 4 пропоную вам для самостійного виконання. Обчислити суму довжин усіх ребер прямокутного паралелепіпеда А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1, якщо АБ додати БС додати ББ1 дорівнює 14 см. Урок закінчено. Побачимось!